Ось наше чудове зерно, тому прошу, розблокуйте порти. Потрібно це зерно негайно вивезти. І тут розмістить врожай цього року.
Віктор Скоренко – управитель елеватора на Київщині. У його керуванні дев'ять силосів, які вміщують по п'ять та сім тисяч тонн зерна.
Де ви там?
У них зберігають як власний врожай, так і зерно інших підприємців. Здебільшого це кукурудза. Нею наразі заповнена третина елеватора. Це залишки зернових, які через блокаду українських портів не встигли вивезти до початку збору нового врожаю. Зокрема, на Одещині він вже розпочався.
В даний момент ми теж би бажали, щоб у нас на цей момент, як завжди, було все порожнє. Але знаємо ситуацію на сьогодні, от, що всі шукають різні шпаринки, Ізмаїл Рені, і всі хочуть просунутися на зовнішні ринки, бо внутрішні вони не працюють, знаємо ми про це. Різні варіанти, які доступні, всі буквально зараз вивчаються. Часу залишилось буквально зовсім мало.
Під час повномасштабного вторгнення Росія захопила не тільки частину українських територій, а й перекрила можливість морського експорту. Так до війни переправляли сімдесят п'ять відсотків від загального експорту країни. Зараз везуть вантажівками, залізницею та річковими портами. Відправляти ж врожай вантажівками наразі задорого, каже Скоренко.
Зараз поклажедавець забирає свою кукурудзу, а ми своїм транспортом, який ми найняли, веземо до пункту відвантаження ближче до кордону. Перелік країн не дуже великий. Це Польща, Турція, це Венгрія, це...
Експортувати зерно залізницею також непросто. В Україні колії ширші, ніж у Європі. Наприклад, коли потяг під'їжджає до кордону з Польщею, зерно пересипають у вагони польської залізниці.
Залізниця у нас подекуди простоює тижнями через неможливість вчасно вигрузитися, тобто зробити перевалку продукцію на їхню залізницю, щоб вона далі рухалась в порти. Так само стоїть питання із фурами, які залишаються в прикордонних зонах чекати досить довго для перепуску своїх автомобілів. Тому якщо ми вдасться там оцю бюрократичні процедури теж трошки у, ну, скажімо, пришвидшити їхній рух, то, можливо, нам навіть вдасться вийти на п'ятдесят відсотків від а, довійськового періоду, коли, я ж кажу, ми грузили по п'ять мільйонів, хоча б вийти на рівень двох мільйонів тонн.
Виникає ще одна проблема – де зберігати врожай?
На сьогоднішній день є різних варіантів досить для того, щоб зберігати і в силобегах, і в тимчасових силосах, і на площадках, і на криттях.
Леонід Козаченко, президент Української аграрної конфедерації, каже, що можна створити тимчасові поліетиленові навіси, які будуть працювати як теплиці і за умови, якщо зерно буде сухим.
Сире ж може пролежати максимум півтора місяця. Але це дорого, додає аграрій. Тож зібрати врожай зможуть не усі.
Для чого ще викидати кошти, щоб зібрати, а потім ходити топтатись по ньому, щоб він е, пропав взагалі.
Через відсутність експорту врожаю втрати можуть становити близько дванадцяти мільярдів доларів, вважає Козаченко. Якщо війна перейде у затяжну стадію та триватиме протягом наступного року, голоду в Україні не буде. Проте експорт зернових зменшиться ще більше.
Що ринок зерновий відкотився на багато років до рівня дев'ятнадцятого-сімнадцятого року, це певно так. Ось, і говорити про якісь цифри, коли в деяких господарствах взагалі він відсутній на сьогодні нуль.
Цього року очікується шістдесят п'ять мільйонів тонн врожаю. Проте майже третину із них, каже Козаченко, зібрати не зможуть через проблеми із зберіганням та брак пального.